Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде така невелика, ну як невелика, доволі така нормальна покатушка на велосипеді. Зараз на годиннику 8:15 ранку. Ми знаходимося у Вінницькій області. Ну і що ж, сьогодні поїдемо на цьому коникові шукати якихось пригод. Детальніше розкажу згодом. Ось таких нас чекає приблизно кілометрів 15. Навіть такі дороги є на цьому маршруті. Ну що, пройшла година. Вирішив трішки пройтися, щоб потім було легше. Проїхав я трішки менше, ніж 19 кілометрів. Що за цих 19 кілометрів? Ну, був весь час зустрічний вітер, хоча не сильний, але був. Ну, дорога це зовсім інше питання. Дорога була поганенькою. Далі виїхав тут на трасу, яка йде до Тульчина на Вінницю. Який мій взагалі план на сьогодні? Планую я сьогодні проїхати трішки більше, ніж 200 кілометрів, там виходить маршрут. Який це маршрут? Це на Капустяни, Тульчин, Браслав, Немирів, з Немирова на Іллінці, на Дашів, на Гайсин, Ладижин, Тростянець, ну і відповідно додому вже. Планую ось такий маршрут. Що по погоді? Погода. Думав, що буде прохолодніше. Зараз доволі жарко. Більше 20, напевно, десь градусів 25. І це лише 9:30 ранку, грубо кажучи. Далі, думаю, буде ще більше сонце пекти, але надіюсь, буде нормально. Велосипед. Мій велосипед — це Cube Analog на 29 колесах, 19 рама. Ззаді 9 зірок із співвідношенням передач 11-34. Спереді тройник 22, 32, 44. Тому ось такі справи. Ну що, я думаю, будемо рухатись далі. По ходу дій буду далі розповідати.
І так, ми виїхали. Точніше, я виїхав за Тульчин. Уже 42 кілометри. 2 години 6 хвилин їду. Нормально. Підйомчик, дорога стала хорошою. Новий асфальт. Так що така ж сама буде дорога до Немирова. До Немирова ще приблизно 33 кілометри. Тобто ще плюс-мінус 1,5 години їхати. Тому їдемо далі, крутимо далі. Ще одне, що я з собою взяв. Це зі мною гідратор, 1,5 літри ізотоніка, одна фляга звичайної води і одна маленька булочка. Все. По дорозі, що потрібно, буду докупляти. Тому ось такі справи. І так, вже Брацлав. Зайшов в магазин, морозива, трішки невеликий перекус. Хвилин 10 відпочину. Ну і будемо далі рухатись на Немирів. І так, від'їхав вже від Немирова кілометрів 10, напевно. Вже 90 кілометрів проїхав в загальному. В Немирові з'їв ще одну шаурму. Не хотів там знімати, було дуже гучно. Ремонтні роботи в місті. Тому їдемо далі. Самопочуття нормальне. Сили є. Ізотонік ще є. На часах вже залишилось мало заряду, я поставив їх ось на зарядку від павербанку. Тому якось так. Їдемо далі, крутимо педалі далі.
Їдемо в Ладижині, точніше вже за Ладижином, біля ВКВК, внутрішньогосподарський комплекс виробництва кормів МХП. 183 кілометри вже накрутив. 8 годин 30 хвилин вже в дорозі. Зупинявся ще в Гайсині купити Кока-Коли і морозива. Прямуємо далі. Залишилось ще небагато. Трішки більше 30 кілометрів. І так, ну що, фініш у нас. Вийшло у нас 218 кілометрів за 10 годин 8 хвилин. Це час, який в дорозі. Ну що можна сказати? Було це доволі непросто. Хоча втоми в ногах, в м'язах не відчувається. Тільки одне, що болить п'ята точка, але ну, це нормально при таких дорогах і при такій відстані. Що можна сказати ще? Ну, їхалося легко. Перших кілометрів 80 було проти зустрічного вітру, тому було трошки важче. Далі було нормально. Далі мало що вже знімав, тому що старався якнайшвидше доїхати. Що по харчуванню, я випив, напевно, десь 4 фляги води, 1,5 літри ізотоніку, одну булочку з'їв свою, одну ще купив, одну шаурму і два морозива. Ось таке харчування на таку дистанцію. Тому всі обмеження, всі кордони, можна сказати, це тільки в вашій голові. Якщо ви маєте ціль, то ви рухайтесь, а не шукайте відговорки, як то кажеться. Тому всім бажаю досягати своїх цілей і Мрійте та здійснюйте свої мрії. Адже все це реально можливо. Ось відстань 218 км, час старту 8 годин 16, 8 година 16 хвилин. Дистанція. Час 10 годин 8 хвилин. Середній пульс 128 ударів. І середня швидкість 21,5 км за годину. Максимальна 54,9.